Привіт, привіт, усім привіт, я Тетяна. І мені задали таке питання, що Залужний сказав, що ми мобілізуємо жінок для захисту Європи. Ну і от попросили роздивитися, що це воно таке. Ну, по-перше, Залужний – це посол. Посол України в Європу, тобто Великобританію. Тобто, чи має він такі повноваження, щоб мобілізувати, займатися мобілізацією? Ну, давайте спитаємо у карт. Оця промова Залужного, взагалі, от, до чого вона? Що це таке? Це навіть не промова, а просто таке, як відповідь така. Він, ну от по цим картам, він мав на увазі, що велика активність диявола.
І всі приховують, що війна, е, ну вона не така от е, насправді, як кажуть. Е, тобто, от, е, що він сказав, да? Що він мав на увазі е, цим висловом? То він, він мав на увазі е, того дьявола, який дуже активничає, який, так би мовити, розгулявся не на жарт. І, можливо, навіть і занадто активний. Можливо, навіть тут і про наступи мова. От. Але, але те, що такий диявол, це е, йде по таємній жриці. Тобто е, не все приховують, не розповідають так, як є е, насправді. І от е, далі про це кажуть карти, що оцей конфлікт е, видають, ну, по луні, по місяцю. А місяць – це також карта, тобто і ця карта приховують, і ця карта приховують. От. І, тобто, дають, дають не ту інформацію, яка є насправді, пускають по ну, от, ложному шляху. І тому оце ця його промова була, от, він е, якби вибудовував е, ну, захист, е, він якби е, захищав, е, кажучи, Ну, як, як сказати, він відбивався, кажучи, що і, і навіть жінок мобілізуємо, тому що диявол не на шутку гуляє. Ну от я бачу це так. Я тут карти от такі, е, все приховують, все подають, от знов кажу ще, повторюсь, що все подають не так, як є насправді. Я не знаю, що там кажуть на Западі, у Великобританії, їхні ЗМІ, я не слідкую за цим, але карти отак от показують, от, отак от показали. Що це воно таке? Ну і давайте спитаємо, що а невже будуть мобілізовувати жінок? Тобто, чому саме наших жінок? Чого ми маємо йти і захищати Запад? Ну, це таке, це, от воно тому і не зрозуміло, воно тому і не зрозуміло оце, що він сказав. Е, тому що, ну, він якби, ну от по цим картам, він якби підкреслив, підкреслив е, те, що насправді не все так е, просто, що набагато все складніше, що там настільки, ну, у нас настільки така ситуація, що навіть і жінок прийдеться <clears throat> призивати до мобілізації. Ну, от я так бачу по цим картам. Щоб придати, е, ну, чи правдивості ситуації, да, чи от е, складності тієї ситуації, яка є насправді. <clears throat> Ну і чи буде, давайте спитаємо, у дві тисячі двадцять п'ятому році, да, чи будуть мобілізовувати жінок?
Е, і я маю на увазі не, е, не ті, які хочуть йти, да, за своїм бажанням, ні. А саме от примусово. Змушувати, от прям, примушувати. Чи будуть примусово у дві тисячі двадцять п'ятому році мобілізовувати всіх жінок? Чи буде у дві тисячі двадцять п'ятому році мобілізація всіх жінок України? Голосні заяви будуть. Новини такі будуть. Але, але через брак коштів це все зайде в тупік. Буде свято. Але хтось цьому буде дуже радий. Получається, що е, дійсно, що заяви таки будуть. Е, і тут буде просто е, не вистачати, е, ну, треба ж чимось, що, що ж мобілізовувати? А треба ж чимось озброювати. Як мобілізовувати жінок, коли немає зброї? Це ж треба ресурс. Чим більше мобілізацію, ну, мобілізовано людей, тим більше ресурсу треба. Чим, чим вони підуть? Їх треба і навчати, їх треба е, і, ну, от навчати, це за щось треба втримувати. І Озброїти якось треба. І карти кажуть, що а так не можна це, це зробити. Тут, <clears throat> тут є просто ті, кому це вигідно. От. Тут є, от це Ієрофант, це карта е, ну, якоїсь настанови, е, предписання. От. Я думаю, я навіть думаю, що ці такі голосні заяви, це все ж таки, більш за все, це все ж таки певне коло людей получило таку, ну, методичку. От. І робляться такі от голосні заяви. Ну от карти повторюються. Тобто карта Вищого суду каже, що е, мобілізація вона буде, але вона буде по помірності. І знов карти кажуть, тому що ресурсу, ресурсу, і от карта каже, що е, точніше, ресурс, як і в минулому, тобто ми ж, я ж на двадцять п'ятий рок, рік спитала, що так як і було, його буде обмаль. От. І із-за цього, із-за цього буде багато е, ударів, і е, все буде йти, ну, от, до жертв. Немає ресурсу.
От я так думаю, що у дві тисячі двадцять п'ятому році от, для того, щоб мобілізувати більшість людей, в тому числі і жінок, я маю на увазі примусова мобілізація, то буде так само, як і зараз. Зараз також не вистачає озброєння. Ну, ще уточню. Ну, тут, от, тут хочеться мені сказати, що із-за того, що у нас не буде стільки озброєння, то дехто буде і радіти цьому. Якісь такі високі люди, високопосадовці, не знаю там, хто там, дуже високі такі люди, то вони навіть тому і раді будуть. А люди, люди будуть вірити в найкраще. А люди так само будуть, е, ну, як би то, е, погружатися, чи як це сказати, е, у віру, більше довіри. Віра, надія на найкраще. Ну, от якось так. Отакий розклад в мене получився.
Надіюсь, відповіла на питання. Дякую за увагу. Ще хвилиночку уваги. Щойно побачила, закінчила розклад і щойно побачила, що всі карти були засвічені. Ну, так не, е, невдачно я поставила лампу. Зараз уже не так е, світло падає, зараз більше вже, е, більш така темрява, хмари, хм-, захмарене небо, і тому користуюся вже лампою. От. І не побачила, що засвічує карти. Але от зараз всі карти гарно видно. Дякую за увагу. До зустрічі!